Всім привіт! тринадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, і що це перед нами? Це не ящик для інструменту, а це дизельний обігрівач Sunster T B десять Pro. Отакому, друзі, йде чемоданчику. Тут не болти і гаєчки, а тут от отсек для пульта, а тут от для інформаційного табла. Виглядає, друзі, пречудово. Я думаю, так же і в роботі такий. Трошечки тут бачимо міточки. Показує, скільки палива залишилося. І отак, друзі. Просто виглядає супер-пупер. І отак от, друзі, всередині виглядає. Друзі, зараз потепління. Ну, в наше непросте время нема чого дуже розслабончик давати собі, друзі. А треба забезпечити себе теплом. І такий обігрівач допоможе від холода до сирості зберегти ваше здоров'я. Заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Миру, добра, тепла.